шістнадцятого червня голова синодального медичного відділу Української православної церкви єпископ Дрогобицький Філарет з благословення блаженнішого митрополита Володимира взяв участь в урочистих заходах з нагоди Дня працівників медичної сфери. Лікарів вітали з професійним святом у приміщенні Міжнародного центру культури та мистецтв «Жовтневий палац». Урочистості організувало Головне управління охорони здоров'я міста Києва за підтримки Міністерства охорони здоров'я України та Київської міської державної адміністрації.
Урочистості з нагоди Дня медичного працівника.
Єпископ Філарет поздоровив медиків зі святом і зачитав вітальне слово блаженнішого митрополита Володимира, у якому підкреслювався той нерозривний зв'язок, який існує між здоров'ям тілесним та духовним. Владика Філарет уже п'ятнадцять років співпрацює з медичною галуззю. У своїй промові він щиро дякував лікарям за підтримку церкви.
Я хотів би поздоровити всіх нагороджених від себе особисто і від е, всієї церкви, і хотів би вам скласти слова подяки за підтримку тих людей, які звертаються щодня до церкви, а церква звертається до вас, до лікарів. І ви робите свою гарну, добру працю. Мені хотілося б вам побажати, щоб те тепло, любов, милосердя, терпіння, мир, які ми завжди відчуваємо від ваших сердець, щоб ви в ваших серцях завжди зберігали, приумножували це і дарували людям.
На увагу до церковних заслуг працівників закладів охорони здоров'я відзначили орденами святителя Луки Кримського та благословенними грамотами. П'ятьом столичним медикам міська влада зробила цінний подарунок – нові квартири. Загалом урочистості зібрали у залі Жовтневого палацу понад двісті працівників медичної галузі. Після офіційної частини своє шанування медикам висловили представники мистецьких кіл. Захід завершився святковим концертом.